Так, експеримент. Купив я в Сільпо капусту 89 гривень, ну, 90 гривень кілограм. Пробуємо виміряти, скільки продають нам бадилля разом з вартістю самої капусти. Ось капустина, ось бадилля, то, що я повідривав з грубша в цьому вдома. І ось його вага. 300 грам. А додатково, <laughs> тобто 300 грам того, що я вдома вирізав, а ще я в Сільпо з грубша обскубав листя мінімум на 200 грам. Тобто виходить з кілограма майже 400 грам, які заважила в Сільпо капуста, вже обскубана в Сільпо. Фактично з тих кілограм 400 500 <laughs> грам, тобто пів кілограма, і заплатив за нічого за бадилля, яке я викинув в сміття. Ось такий цікавий експеримент. Тому варто носити з собою в будь-який супермаркет, чи то АТБ, чи Сільпо, anyway. Просто ножик, яким зрізати те, що тобі насправді не потрібно і що тебе змушують купити за великі гроші. Тобто, ну, зараз виходимо, подивимося, скільки у нас тут чек. Ось чек. Сільпо, капуста, капуста, ось. Якщо відняти від кілограм 366, відняти пів кілограма, пів кілограма відняти, то вийде скільки в нас? 850 грам. Тобто я мав заплатити за ось цю капусту, яку ми тільки її фактично будемо їсти, я мав заплатити би менше 90 гривень, десь 75, напевно. А замість того я заплатив майже 122. Виходить 50, понад 50 гривень переплати за ось це, за сміття, яке ми зразу ж перед приготуванням викидаємо в сміття. Ось.